Пожежна небезпека чатує на громадян упродовж цілого року. Влітку актуальним залишається спалювання сухостою і загоряння в екосистемах, а взимку – пожежі у приватному секторі та в бізнесових об'єктах. Цьогоріч рятувальниками зафіксовано майже тисячу пожеж, половина з яких сталася у помешканнях. Окрім втрачених життів, це ще й суттєві збитки.
По області за вісім місяців у нас виникло вісімсот тридцять чотири пожежі. чотириста п'ятдесят шість із цих пожеж – це пожежі в житловому секторі. На пожежах у нас загинуло двадцять чотири особи та шістнадцять осіб у нас травмовано. Значна, значна кількість пожеж, крім того, була це пожежі в екосистемах, суха рослинність, це двісті сімдесят сім пожеж таких виникло у нас. Матеріальні збитки від, від пожеж в цьому році вже, вже склали понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень.
Вогонь у приміщенні поширюється дуже швидко. За одну хвилину може охопити площу до п'яти квадратних метрів. Запобігти виникненню пожеж здатні автоматизовані системи оповіщення. Сигналізацію можна встановити як у житловому будинку, так і на торговельних площах. В управлінні поліції охорони, який, власне, має сертифікат, наголошують, роботи мають проводитися кваліфікованими спеціалістами, які в подальшому будуть обслуговувати систему.
Ми встановлюємо системи пожежної сигналізації українського виробника, які є сертифіковані, виводимо до нас на пульт централізованого спостереження. У разі виникнення пожежі, спрацювання того чи іншого сповіщувача, є сповіщувачі на задимлення, є сповіщувачі на виявлення чадного газу, на виявлення підвищення температури в приміщенні. Надходить сигнал тривога. Наша чергова пульта, яка цілодобово спостерігає за, ну, знаходиться на пульті, спостерігає за об'єктами, інформує наряд реагування поліції охорони, <clears throat> який та замовника про спрацювання даного сповіщувача. Наряд виїжджає на місце, може і не відреагувати, якщо поряд ніхто не бачить.
Особливо актуальною сигналізація може стати для тих родин, де мешкають люди похилого віку чи діти, які з певних причин зостаються вдома самі.
Пожежної бригади допомагає раз на місяць.
Особи похилого віку та діти, оскільки вони не в повній мірі освічені або неспроможні надати собі допомогу, є учасниками пожеж. Тому ми на постійній основі блоком превенції проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо алгоритму і правильності своїх дій під час виникнення пожежі, а також планування і роз'яснення правил пожежної безпеки.
Сучасні системи протипожежної сигналізації, які працюють за принципом раннього виявлення загоряння, можуть врятувати не лише життя, а й майно від знищення вогнем.
Зараз вже настав той час, коли в кожному будинку, в кожній оселі систему протипоряд, як мінімум чергова пульта наша може поцупити.
Наразі в області укладено лише півтори сотні договорів із поліцією
Якщо там розбилася вітрина, да, скло,
Через балкон
охорони. Як показує практика, у
пішло все.
і було випадків в загальному балкону або півквартири.
нещодавніх випадках завдяки вчасному оповіщенню вдалося швидко локалізувати пожежу і власники майже не зазнали збитків.
Що коли здійснюється там задимлення якогось комерційного